Чемпіонат області з важкої атлетики відбувся у Коломиї. За першість змагалися 60 учасників з Прикарпаття, 35 з них – коломияни.
60 спортсменів об'єднала обласна першість з важкої атлетики у Коломиї. Турнір присвячений Дням Збройних сил України та Святого Миколая. Хлопцям та дівчатам від 14 до 18 років.
20-й традиційний турнір. З задоволенням діти приїжджають. Завдячуючи керівництву міської ради, підтримці області, діти отримують подарунки.
Для кожного учасника такі змагання – своєрідний підсумок роботи, каже заслужений тренер України та суддя міжнародного класу Микола Чабан.
Тренувальний процес це один, а вийти на поміст зовсім інше. Я сьогодні бачив, дівчата виходять і кажуть, ми боїмося. Навчання, будемо сказати так, екзамен, їхній екзамен.
Цей турнір – кузня майбутніх чемпіонів, пишається Володимир Колесник, начальник управління спорту Коломийської міської ради.
Як мінімум 4 майстри спорту тільки з міста Коломиї, майстер спорту з міжнародного класу Вероніка Івасюк, і в нас є талановита дівчинка Віталія Филипів, яка в 14 років саме от, власне, з цього турніру починала свою кар'єру. В 14 років виконала майстра спорту. Важка атлетика у межах міста Коломиї – це один з кращих показників із 22 видів спорту, які ми популяризовуємо в нашому місті.
Марина Максимів для подій телеканалу НТК.